Всім привіт! Запрошую вас сьогодні зі мною у невеличку подорож у Чернівці. У мене сьогодні така відповідальна місія. Я <laughs> їду на день народження до своєї ютубної подруги Лени. Я думаю, багато хто з вас знає її, бо неодноразово вона появлялась вже у моїх відео. І її чоловік запропонував зробити для неї такий сюрприз. Він мені все організував, купив білет на потяг і, власне, я відправляюсь у Чернівці. Дуже сподіваюся, що Лені буде приємно від такої несподіванки. Я, звичайно, в такому передчутті давно не їздила в потязі, давно взагалі нікуди не подорожувала, тому для мене це також досить такий тривожний і приємний момент. Отож, відправляємось. Потяги, якщо цікавить українська залізниця, хто також давно не їздив, потяг хороший. У мене потяг Одеса, Чернівці. Гарно, чистенько, чистенька постіль, дуже привітні провідники. Так що я маю п'ять годин у потязі, сідаю слухати свої лекції, адже я проходжу навчання, а також буду частково працювати. Ловлю інтернет місцями, так що мені щасливої дороги і сподіваюся, що наш, наш сюрприз, який ми запланували, все ж таки буде приємним для Лени. Оскільки я їду на один день, то я все вмістила ось в таку маленьку сумочку, невеличку. Тут в мене подаруночки для Лени та для її сім'ї. І ось така в мене косметичка. Що ж я з собою взяла? Е, обов'язково, звичайно, зубна щітка. Е, дуже люблю ось ці Curaprox, вважаю їх одними з найкращих. Далі, для того, аби привести себе в порядок, в мене так намарафетитись, у мене є з собою туш від бренду Heimish, блиск в другому відтіночку від бренду Paese. Обов'язково люблю з собою возити ось таку пудрочку. Так, вже щось повимазувалось в мене. Мені вона подобається, в мене вона в тринадцятому відтіночку. В неї є ес пе еф, тому дуже люблю її брати для поновлення навіть захисту від сонця, а також зафіксувати бі бі чи сі сі кремчик на обличчі. Так, дезодорант. Далі взяла ось таку палітру три в одному. Тут є дуже компактно, тому що є хайлайтер, рум'яна і контур. Так, маленькі міні-парфумчики. У мене Dolce Gabbana Light Blue, зубна паста. Так, і з догляду я взяла небагато, адже це мені потрібно на один день. Маленька гідрофільна олія від бренду Medipeel, сонцезахисний крем від бренду Needly. Так, тут ще для брів. Так, що в мене ще є? Е, так, сироватка. Ось така сироватка від бренду Beauty of Joseon. Вона йде з вітаміном С, тому я її використовую, буду використовувати е, як догляд. І ось така маленька вмивалка від бренду Skinlab. Взагалі дуже хороший бренд, рекомендую звернути увагу, дуже класна якість. І вітамін С, кремчик з вітаміном С від бренду Needly. Брала небагато, один раз використати на ранок і один раз на вечір. Так, і тут в мене є ще такі маленькі пробнички, гель для душу, крем для зони навколо очей від бренду Dermalogica. Е, так, тут є лосьйон для тіла після душу. І на один раз нанести макіяж, хоча його вистачить не на один раз, а на, навіть на два або на три. Це є бі бі крем від бренду Purito. Взяла в двадцять третьому відтіночку. В принципі, я використовую всі три, і вони якось настільки мені гарно адаптовуються, що я навіть не можу сказати, який мій улюблений. Напевне, на холодну пору року, коли я світленька, я більше люблю двадцять перший або навіть тринадцятий, можу їх навіть міксувати, а на літо, на теплу пору використовую двадцять третій. Ось і все, ось така моя дорожня косметичка. Половина шляху вже позаду, ми вже минули Івано-Франківськ, я замовила собі каву, і мені принесли до кави ось такий цукор. Потяг до перемоги. Ой, дай Бог, якнайшвидшої. Я п'ю каву, перевдягаюсь у вишиванку, адже сьогодні день вишиванки, і згодом зустрінемось.
Так, і тут я вже на місці, і ми зараз будемо робити для Лени сюрприз.
Дивись, прямо йди. Прямо йди. <laughs> Тепер дивись на дітей.
І ось нарешті ми зустрілись з Леною у Чернівцях. Вона неодноразово запрошувала мене та мою сім'ю. Наразі мені вдалося тільки самій приїхати, але мені дуже приємно, що ось так можна було зробити такий приємний сюрприз для Лени. Вона взагалі не очікувала, адже напередодні ввечері ми спілкувалися з нею. Я, звичайно, не видала секрет і не розкрила таку нашу приємну таємницю. Тому я дуже сподіваюся, що Лені було приємно побачити мене в цей день і що у нас вдалося зробити їй таку невеличку несподіванку, такий сюрприз, адже так важливо зараз для кожного отримувати позитивні емоції. Та й мені було дуже приємно, адже надзвичайно привітна сім'я і ми дуже гарно провели час. А далі ми відправились гуляти містом. Для мене місто Чернівці – це нове місто, тому що тут була я лише проїздом, ніколи не гуляла і не бачила якби його зсередини. І ми відправились у центральну час-, його частину. Це надзвичайно красиве місто, доглянуте, воно дуже зелене, адже на території міста знаходиться дуже багато парків. Також ми відправились гуляти у місцевий університет. Нам вдалося побувати на території даного закладу. Це надзвичайно красива архітектурна будівля.
на території якого знаходиться також гарний зелений парк, який є доглянутий, тут є різноманітна рослинність. І дуже приємно, що в цей день був, власне, день вишиванки, і територія, а саме будівля університету, була прикрашена нашою українською вишиванкою. Адже, як мені сказала Лена, що святкування цього свята пішло з, власне, міста Чернівці. І більшість людей, яких ми зустрічали на вулицях міста, всі були одягнуті в українські національні костюми. Побачила я тут велику кількість різноманітних вишиванок, всі настільки були гарними, що просто в мене розбігались очі. Територія парку місцевого університету також мене приємно вразила, адже це є в центрі міста, тут є різноманітна рослинність, дуже різні рослини ростуть на території цього парку, і все дуже гарно та все дуже доглянуто, тому прогулятись було дуже приємно. Далі ми відправились гуляти іншими центральними вулицями міста Чернівці. Я подивилась на усі такі відомі знамені будівлі в центральній частині цього міста. Місто достатньо велике і навіть сам центр міста Чернівців є досить великим, тому одного дня є насправді мало, але надзвичайно красиві архітектурні будівлі і всі настільки доглянуті. Дуже мені сподобалась прохідна піша вулиця Кобилянської, якщо я не помиляюсь, якщо я її правильно називаю. І ще один такий цікавий факт, який виявився для мене, що будинки у місті Чернівці, по крайній мірі в центральній його частині, всі досить низькі, одинакового розміру. Тут немає таких високих, високоповерхових будівель. Далі ми відправились ще в один парк, де я могла розгледіти, оглянути орнаменти вишиванок, які є традиційними для кожної області нашої України. Ми надзвичайно гарно провели день. День був дуже теплий, сонячний, емоційний. Емоції були дуже приємними. І я думаю, що цей день обом нам запам'ятається назавжди.
Я вже вдома, час пролетів надзвичайно швидко, і я зараз насолоджуюсь після смаком від цієї подорожі, від нашої зустрічі. Надзвичайно було все приємно, надзвичайно було так комфортно, затишно і тепло. Я дуже вдячна Лені та її сім'ї за таку гостинність, привітність і таку легкість та щирість. Також дуже дякую її чоловікові, що він реалізував таку нашу зустріч, тому що насправді я вже досить давно збираюсь до Лени в гості. Вона мене неодноразово запрошує, але якось завжди не виходило це реалізувати. Тому я надзвичайно рада і дуже вдячна. І взагалі вдячна Ютубу, тому що завдяки Ютубу я знайшла нових дуже хороших друзів. І я дуже рада, що настільки є багато хороших українських сімей, які є насправді хорошим майбутнім для нашої України. Мене переповнюють позитивні емоції, і дуже хочеться, щоб цих позитивних емоцій у кожного було як, якомога більше. Це дуже важливо, і особливо тепер, в такий час, коли ми постійно в роздумах, коли ми постійно в переживаннях, я вам скажу, це те, що вселяє якусь надію і віру в світле майбутнє нашої України. Адже насправді українці хороші люди, що б хто не говорив, я цього навіть не хочу слухати. Я вірю в те, що українці насправді є хороші, українці працьовиті, по крайній мірі, мене оточують такі люди. Або я себе оточую такими людьми. Можливо, я на світ дивлюсь іноді якимись рожевими окулярами, але, по крайній мірі, це такий світ, який би я хотіла його бачити, яким би я хотіла його бачити. І я дуже рада, що я на своєму шляху зустрічаю дуже хороших людей. Мене це надзвичайно тішить, і це додає мені віри і впевненості в світле майбутнє нашої України. Дякую вам всім за вашу підтримку, за перегляди, за те, що ви залишаєтесь зі мною. В коментарях можете залишати привітання для Лени. Я думаю, що вона буде дивитись це відео і зможе прочитати вітаннячка, які ви їй залишаєте. Я буду, в свою чергу, вдячна вам за вподобайку, за підтримку. Також дякую всім, хто завжди зі мною, хто дивиться мої відео, особливо тим, хто пише і завжди їх з нетерпінням чекає. Це дуже приємно, це дуже мотивує. Так що всім бажаю гарних, мирних і спокійних днів. До зустрічі у наступних відео та мирного нам неба!